Вітаю, пані та панове, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні хочу поділитися з вами таким візерунком. Мені він схожий на цибулинки. Ще я пробувала в'язати на мохері його. Такий він. <clears throat> Так, візерунок, рапорт візерунка складається з тринадцяти вічок і дванадцяти рядів. В мене на спицях два рапорти, це двадцять п'ять вічок і плюс дві кромкові. Тобто на спицях для зразка в мене двадцять сім вічок. Так, давайте приступимо. Першу кромкову ми знімаємо і в'яжемо лицьову. Тепер нам треба пров'язати три разом. Для, для того, щоб пров'язати три разом, ми знімаємо дві вічки, перекидаємо спочатку першу на спицю, а потім другу. Тобто друга вічка повинна бути зверху. Бачите, як? І тепер пров'язуємо їх три разом. Далі лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Накидів має бути чотири, так, щоб не заплутатися. один, два, три. Робимо ще один накид і лицьова. Далі нам знов треба пров'язати три разом. Ми перекидаємо другу наверх вічку і пров'язуємо їх три разом. Лицьова, і знов нам треба пров'язати три. Знов ми перекидаємо і пров'язуємо три разом. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Рахуємо раз, два, три, чотири, лицьова, Три разом, знов перекидаємо, пров'язуємо, на кінці лицьова і кромкова. Всі виворотні ряди парні ми пров'язуємо виворотними. Це у нас другий ряд, ми пров'язуємо його виворотним. Третій ряд ми пров'язуємо лицьовою, четвертий ряд виворотною, п'ятий ряд лицьовою, шостий ряд виворотною і зустрічаємося в сьомому ряду. Все, пров'язуємо самостійно, зустрічаємося в сьомому ряду. Так, ми пров'язали самостійно п'ять рядів, ось звідси, де ми робили накиди, бачите? Продовжуємо. Кромкову знімаємо, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Далі три разом. Ми пам'ята-, ви пам'ятаєте, що ми перекручуємо перші дві вічки, друга повинна бути зверху. Між ними лицьова і знову три разом перекручуємо, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. один, два, три, чотири. Далі три разом перекручуємо, Лицьова, знову три разом, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, кромкова. Ми пров'язали сьомий ряд, восьмий ряд ми пров'я... і всі парні ряди ми пров'язуємо виворотними. І для того, щоб завершити ряд, дев'ятий і одинадцятий ми пров'язуємо лицьовою. І далі починаємо в'язати з першого ряду. Пров'язуємо самостійно і дивимося, що в нас вийшло. Так, я пров'язала восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий ряди самостійно. Ось що в мене виходить. І ось що виходить взагалі. Дуже гарний узор, цікавий. Я з нього ніколи нічого не в'язала, але думаю, що <clears throat> зв'яжу.